Не вистачало рук, мене попросили допомоги. Я погодилася, хоча я знала, що це є ризики, я не є військова і взагалі ніякого тут відношення до цього не маю, тому я погодилася з ними виїхати туди. Ми попали під мінометний обстріл. <laughs> Ну так, це було для мене дуже неочікувано, дуже емоційно. Ось, але я все-таки думаю, що це саме такий був страшний випадок, коли, ну, все життя перед очима пролетіло, тому що це дуже було поруч. Я вирішила все-таки долучитися до війська. Якщо FPV-дрони можемо ще почути, а молнію, то її взагалі не чути. І вони зараз таким обманним путем, ну, це все роблять, що це дуже небезпечно. І ось є певний час, да, там нам треба відчергувати, тому що ми знаємо, що наші хлопці можуть виконувати якусь роботу певну, і ми їх підстраховуємо. Тобто, якщо, не дай Боже, щось сталося, ми швидко можемо їх евакуювати і виїхати. Рік тому президент наш також відзначив мене в зверненні вечірньому. Він тоді відзначав медиків Сумщини та рятувальників, і також було зазначене моє ім'я. Це також було для мене несподіванка, а тепер ще через рік ще ось така нагорода, тому це дуже приємно.